Так. Ага. Так. Так. Тун-ти-тун, ту-ду-ду-дун, ти-тун. Блін, хто дзвонить? Алло, да, мер. Ага. Ні, я трохи не зайнята, я просто готуюся до відео, но. А що таке? Ну, добре, зараз прийду. Так, блін, надо на ті огороди йти. Зараз надо йти в деревню жителей номер 13. Ну, я быстро. Так. Так. Що? Що з моїм домом? Не понял. Не понял. А ну, так, надо бегом зараз заснять. Так, пішли. Оп, оп. Всем привет, ребята! С вами я, Нубик Рубик, і сьогодні я знайшов страшну новину. В мене хтось мій дом затопив. І мені дуже інтересно, хто це зробив. Мене, считай, загріферили. Ставте лайк, підписуйтесь і будете дивитися. Блін, а. Тут вода. Сундук мій, думаю, його ніхто не брав. Ковёр зелений. Зелено цей. Зелено. Зелено. Ковёр зелено. Салату і тіньки убрати. Сундука ніхто не трогав. Так, думаю, мою ничку ніхто там не замітив. А ну. Так. Ні, нікого начебто не було. А як мені цю воду убрати? Десь тут мала бути драбина. Ніде нема. Диви. Ха-ха, боже. Він думає, що я не заберуся, не встановлю. Зараз я піду туди. По губку. І драбину треба взяти. Так, драбина начебто тут теж є. Да, от. Так, взяла драбину. Ну все. Блін, о, ну от хто це зробити міг? Так, грядки поки потім. Так. О, одну поставив. Скільки це? Ну, пару губок.
Блін, ну от хто це міг зробити? Блін. Да уж. Блін, а. Я ж забув, що тут драбина. Так і треба оці перегради забрати. Де моя лопата, блін? Вот. В шоці. Ой, блін. Так. Вопрос, хто це міг зробити? Ну, хтось, хто любить зелене, це вже понятно. Або Грінч, або ще хтось. Мені прям дуже сильно інтересно, хто це. Так. А ні, тут вже не надо. Хай це буде. Так, і тепер ті камінці треба убрати, то що на криші. Блін, от хто це міг зробити так? Поки розвалиться все. Та блін. Хто це міг зробити? Ось. Мені кажеться, що це або Грінч, або я не знаю хто. Блін. Це нові двері заказувати. Вікна! Єма, там ще хтось і вікна мені поміняв. Капець. Брати це все. Блін, ну якісь дурні люди. Ну, якийсь реально, який любить зелене щось, це понятно. Надо буде знайти, піти в своє логово і камери. Точно, он до одна камера, якщо її видно. Це камера, яку ставив мер. А якщо в нього, то камеру ще провірити, подивитися. Інтересно буде. Так, треба буде постукати йому. Так, отут у мене драбина. Все, железо. Все, наконец-то прибрали. І ці тупі коври треба забрати. І їх жерти. Блін.
Ребят, якщо ви знаєте, хто це, то скажіть, будь ласка, і напишіть в коментарі, будь ласка. Я не знаю, хто це. Так, викинути треба це все. Ну, оце все. Викинули. Блін, і от тепер точно грядки. Надо, а в мене мотиги нема. Блін, надо теж. Опа, тут щось написано. Правильно написали. Так. Боже, відкриєте ви? Алло. Ви відкриєте? Ну. Ладно. Оп, оп. Де житель? А в нього. А. Тут навіть нікого немає, ладно. Значить. Надо заказати в інтернеті. Так. Все, має прийти. О, а от і вона. Так. А, понятно. Так. Морковка. Сказали більше не садити. Картошечка. Стошу, а ну де. Зараз. Блін, мені дуже сильно інтересно, хто це міг це зробити. Так. Так, ця грядка кінчилась. Дальше цю. Блін, нічого не встиг. Якби не дом, я б встиг. Так, і це все треба буде сусіду занести. Ну, бо він відповідальний за цю грядку. Не я. Ну, тільки на оця сторона це моя грядка. А все остальне це його. Ота, оцього дві, це три. Три і оцього це його. Так, оцього все це його. Тільки на моя морковка. Це все мерове. Вже темно. Так.
Все зібрали. Всі грядки? Да. Так, надо до мера. Так, ну я постукав. Тут навіть сундука нема. Ну, дивіться, які він собі хороми зробив. Тюлі поставив. Ну да, це ж мер. А нам в село тільки пару камер і на нову постройку построїв. Ну, не знаю. Так, ну, значить, тоді все цьому, типу, цьому сусідові. Смысл було стукати так. Сюди він говорив. Так, це його. Ні, це його, це його, це його, це його і це його. Так. Блін, а. Так. Я поняв, що мені треба буде. Ладно. Мені треба буде йти шукати, преслідувати. Так, ставлю мотигу, беру кирку і йду. Ой. Сюди. Про цю комнату ніхто не знав. Ой. Земля тут трохи. І я буду готуватись до боя з тим, хто це зробив. А от тепер треба знайти, хто це. Так. О, приїхало то, що я ввечері заказав. Так, треба бігом вийти. Так. Так. Де вони? Камери, да. 30 штук камер я заказав. Тепер нам треба йти їх устанавливати. Так, думаю, першу камеру поставити тако сюди. Так. Оп, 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 оп. Установив. Перша камера є. Дальше другу камеру сюди. Оп, оп, оп. Є. Дальше сюди камеру. Оп, оп. Все. Дальше куда? Ну, конечно же, на територію дома. Оп. Оп. Бо хто це міг зробити? Оп. Поставили. Так, тут драбина. Оп. Друзі, вибачте за зупинку, то що мені треба було чай попити, я собі заварив чай. Так що ми далі продовжуємо. Так, сьома камера є, восьма є. І Дев'ята є. Дальше поставлю камеру сюди. Це вже 10-та. Ну, блін, ну це дуже паліво, так що понятно. Так, дальше хочу зайти в церкву. Ну, на наше здание, на самый верхній этаж. Поставити сюди, на крышу. Так. Так. Поставив. Оп. Оп. Все. Ну, пару камер уберу. Це такі, які прям дуже сильно видно. Це оця камера. Так, це оця камера. І оця камера. Ну. Отако краще поставлю. Все. Блин, вже опять закат. Так, камеру поставлю. Так, все. Далее. Блин, я не знаю. Надо двері заказувати і вікна, бо холодно тут спати. Так. Так, все. Так, а ну тепер на комп. Оп, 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 оп. Все, камери підключив. Так. Ой, встали. Так, ну. Так, отак. Все. Интересно, хто це міг зробити? Щось в нього зелене. Це понятно. Ну, хто це міг зробити? Мені кажеться, це хтось. А ну, я зайду, може, на свій канал і подивлюсь, хто це міг зробити. Може, хтось до мого каналу підписався. Всем привет, ребята. С вами мав быть Нубик Рубик, но с вами Леон. Шо, Леон? Ой, та ну ё-моё. О, все, наконец. Так, все, я поняв, хто це. А, боже. Він думав, що я не пойму. Ну, все. Капец. Ладно. Ну, ладно. Я буду думати план мести.
Який це план місці можна? Так. Ну, таке в нас відео вийшло. Якщо ви хочете продовження, третю серію, то ставте лайк і підписуйтесь. Давайте доб'ємо мені до нового року 20 підписчиків. Давайте. Пока!